Наче в такому далекому, 1955 році, наш український поет Василь Симоненко написав вірш, який і досі звучить щемливо. Слухайте, будь ласка, можливо, знову загремлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакати, і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохано змахне. А може дехто втратить віру й силу своє життя, рятуючи одне, але не я. Як визнути не стану, хоч як не буде боляче мені за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи. За матерів змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді, і тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.